Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент ТВ». В ефірі «Луцький автобазар». У цій програмі ми будемо шукати «Volkswagen» або, як ще кажуть, народні автомобілі. Ми подивимось ціни і з'ясуємо, чи справді «Volkswagen» відповідають вислову «якість ціна». А ви не забувайте підписуватись на наш ютуб канал, аби не пропустити найцікавішого. Volkswagen Passat дві тисячі дванадцятого року випуску коштує дванадцять тисяч дев'ятсот доларів. Коробка передач тут автоматична, є мультируль, це в нас універсал і салон виконаний з текстилю. Volkswagen – це ціна якість, ви з цим погоджуєтесь?
Конечно, конечно. Це не якийсь німецький виробник, якби за ті гроші, що вона вартує реально, то вона все відповідає, як і по матеріалам, і по пробігу, все те, що воно є, все виходить. Якісний матеріал, перш за все, як було, так і є насправді.
А які з нею можуть бути проблеми? Можливо, вона якась дорожча в обслуговуванні або...
Дорожче не обслуговування, ні, ні з чим не дорожче. Це точно проблеми. Проблема, якщо вона невчасно обслуговувалась, наприклад, да, і якісь моменти з пробігом можуть бути. Що все остальне, якщо воно, допустимо, ну, йде сервісовано все, якби там е, положено там, там п'ятнадцять тисяч. Міняєш масла, фільтра, що треба, і йдеш собі, то якби проблем ніяких немає. Ну, вона реально вартує, динаміка їзди самої, от, комфорт, ну, справді то все вартує ті всі гроші.
А, а правду? А правду кажуть, що старіші моделі, вони краще, ніж ті, що нові зараз?
Ну, можна і так сказати, це вже, ну, порівнювати треба, наприклад, от самим пробігом. От якщо вона проїжджає, ну не знаю, двісті тисяч, от ті Пасати, от старіші, ну як старіші, дванадцятого року, наприклад, це ще рахується, ну вже трошки старіші, типу цей. Але по якості самій, по всьому, то рахується, що от, ну, крепший метал, крепший, ну, якість. Управління от бортовим комп'ютером є, це воно на кермі самому. Круїз-контроль, датчик світла, тобто повне світло виходить. І от подогрів, двойна, е, клімат-контроль двохзонний. От, ну, це такі якби Середнє, але все, що є для людини, в основному є. Ну, без шкіри, без шкіри немає шкіряного салону, якби цей.
Угу.
Але це от такий от стан, це реальний от стан на двісті сорок тисяч на тій машині. Сервісна книжка, і все можна перевірити.
І кому така машина підходить? Можливо, якимось молодшим людям, сімейній парі?
Е, Ну, молодшим людям, наприклад, вже таке більше, якби там в седані, бо це більш таке сімейний автомобіль, якби там, ну такі, ну, хіба що, якщо б там сім'я, яка вже має дітей, де, допустимо, комфортно можна положити якісь там коляску, ще щось, така справа вже якби, більш для сім'ї. А більш для молоді такої, то в такому щось простіше, ну як не простішому, а в седані більш там полюбляють таку штуку. То поїхали на рибалку, положили матрасик собі і можете спокійно <laughs> відпочити навіть трохи.
Тут можна нормально так напакувати <laughs> цілий багажник.
Да, що хочеш. Ну, можна і тваринки, це сітка для тварин, якщо там якусь собаку, то можна переводити, щоб це. Речі різні можна нагружати.
Супер, дякую.
Ну, Passat, якби народом улюблений автомобіль ще років двадцять, самих перших моделів. Тобто це визнання, це, це ж така штука народна. Тобто не то, що ми приділимо три чоловіка взяли і вирішили, що це модель там якби. Це люди самі показали, що вони от купують, і ця машина вартує гроші. Реально вартує то все.
Volkswagen, але вже іншої моделі, Volkswagen Golf дві тисячі десятого року випуску. Коштує сім тисяч вісімсот доларів. У цій автівці дизельний двигун об'ємом один і шість літра, пробіг двісті сімнадцять тисяч кілометрів. Також є мультируль, коробка передач уже механічна, об'ємне багажне відділення, куди можна буде вмістити будь-що, наприклад, коляску або речі для подорожі. От уже третій Volkswagen в чорному кольорі, але ця модель – це Volkswagen Touareg, коштує двадцять три тисячі вісімсот п'ятдесят доларів. Чи то дві тисячі дванадцятий, чи то дві тисячі одинадцятий рік випуску, до кінця не зрозуміло, але можна уточнити в продавця за номером телефону, який він залишив. Пробіг автівки двісті вісімнадцять тисяч кілометрів, коробка передач автоматична. Зараз в ній досить жарко, оскільки погода на дворі Дуже гаряча, але це не проблема, бо є клімат-контроль, також е, мультимедійний руль і шкіряний салон. Трилітровий дизельний двигун. Автівка, як сказав продавець, підійде всім, тому що особисто мені було трошки дивно, бо автівка досить велика, і я боялась, що, можливо, нею буде важко паркуватися. Але продавець запевнив, що тут є парктроніки, тому все буде супер. Volkswagen Golf дві тисячі вісімнадцятого року випуску у сірому кольорі. Об'єм двигуна один і шість літри, заправляється дизелем. Пробіг сто вісімдесят вісім тисяч кілометрів, а ціна такої автівки чотирнадцять тисяч вісімсот доларів.
Рідній фарбі. Є один е, косметичний підкрас, перелак, праве крило, е, плюс є історія обслуговування. І навіть, мабуть, там замінена помпа і... Да, помпа точно помінена. От. По салону дивиться, охайна, чиста. В такому стані є фотографії з Франції, в такому стані, як вона є, в такому вона і була пригнана. Не зачухана, чиста, доглянутий автомобіль.
А для кого більше підходить?
А тут на любителя. Тут, я думаю, як підійде як для чоловіка, так як і для жінки. Якщо подорожувати, самі бачите, який багажник, закинув валізи і поїхав. Угу. Така сімейна машина, я би б сказала, підійде всім. От, колесо нове, тут докатка йде. Машина вартує уваги. Я, я вважаю, що це для сім'ї хороший варіант. один і шість двигун, кондюха, все для комфорту вистачає в цьому автомобілі.
А як ви ставитесь до е, такої тези, що е, Volkswagen – це ціна-якість?
Я абсолютно згідна, тому що багато навіть взяти по запчастинам, вони доступні скрізь, ціни доступні також. І я вам скажу, що до запчастин, це машина обслужив вчасно і поїхав, вона не сильно і ломиться. Це не Б М В, <laughs> скажімо так. Ніде нічого не кручено, все в оригіналі, всі болтики можна подивитися. До речі, будь-який сервіс. Я рекомендую, це, до речі, не, не перша наша пригнана машина з Франції. Е, якщо людина бере для себе, не перекуп, то бажано поїхати на сервіс Volkswagen, в Рованцях знаходиться. Поїхали, загляну, двісті гривень е, заглянути, перевіряється і кілометраж, дивиться, що це рідний пробіг, от, і перевіряється, що в машині було обслужено. Тому якщо людина бере для себе, це саме супер.
Volkswagen Golf дві тисячі другого року випуску в дуже оригінальному кольорі. Коштує три тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів.
Мотор один і чотири бензин. Так, дві тисячі другого року, двісті тисяч оригінального пробігу. Машина вся в рідній фарбі. От комплектація люк заводський, е, кондиціонер працює, машина по ходовій, е, по мотору, питань немає.
Без підкрасів, без...
Без підкрасів, так. Без підкрасів.
А як ви до такої тези ставитесь, що Volkswagen – це ціна, якість?
Да, це ціна і якість. Це надійна машина, яка ніколи не підведе.
Угу. А чи правда, що старіші моделі, вони набагато кращі, ніж новіші, які зараз випускають?
Вони простіші. Простіші в обс- в обслуговуванні, во всьому.
Тож усі продавці «Volkswagen'ів» погодились з тим, що якість автівки на сто відсотків відповідає її ціні. Найдешевший «Фольц», який нам вдалося знайти на луцькому авторинку, коштував майже чотири тисячі доларів, а найдорожчий – понад двадцять п'ять. З вами була Ярослава Олексюк. Вдалих вам покупок і на все добре.